З правого боку Майдану двадцять другого січня розташоване приміщення сьомої школи. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році на цьому місці було споруджено будинок гімназії. Через рік воно згоріло під час великої пожежі міста. Відбудували гімназію тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року. Це був чотирикутник з двома однаковими фасадами. Будівлю звели у кращих традиціях класицизму. Територія навколо гімназії була викладена бруківкою, по периметру висаджені дерева з кулястими кронами. Перед фасадом від вулиці Собєського, що тепер має назву Євгена Коновальця, поляки встановили пам'ятник Примакову, а в часи незалежної України – Степану Бандері. В часі війни один корпус згорів, його так і не відновили. Гімназію в різний час закінчило чимало визначних діячів української культури, політиків та науковців. Зокрема, там навчалися Філарет Колеса, Лев Ребет, Олекса Гасин, Петро Мірчук, Степан Охрімович, Мирослав Іван Любачівський, Степан Рудницький. Сьогодні сьома школа носить ім'я провідника ОУН Степана Бандери.